Дюшко!
Передача!
Вибивай!
Спокійно, зберігай. Кіря, що ти тут забув, Кір? Ми вчора про це спілкувалися з тобою, ти знов стоїш, Кір. Кір, ти пам'ятаєш чи ні? Ну дивись, оце для кого зона? Оце для, для кого вона? Ближче, ближче. Бо потім буде розказувати мені, що ти не знаєш таке баланс. Все, забирай. Ні-ні-ні, то Кіря забирає. Ще йдем, крути. Ой, що ти стоїш? Через тебе повинна бути вся зв'язка, абсолютно вся. Да, стоїмо. Чекай, Дьом, чекай, чекай, застав туди передачу віддати. Застав, заставляй, заставляй, да, Дьом, один в один, перекривай вратаря. Перекривай, тут Даня є. Раз, два, удар.
Умнічка!
Ширина. Міняй, Даня, проси! Та громче. Заходь, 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 заходь вперед. Передачка, стінка. Вставай!
Умнічка!
Ширина, заходь, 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 ширше відкрилась. Та відкрийтеся ширше, Дьома, відразу. Спокійно. Даня біля мене. Приймай вперед. Приймай, заходь, вас тут троє. Стінка.
Давай!
Дальня, дальня вже Марка знаходь. Та довго все. Багато. Передача між ними. Дьома вперед. Марік, попадай, Марк.
Любику, від м'яча не відвертайся, коли ти йдеш один в один.
Нижче, дай.
Не треба спиною туди йти.
Даня нижче. Данька нижче, да, ось, скажи йому, Кіря, підказуй, да. Кіря назад, Кір, середина, він сам зараз пройде. Данька, назад крок, тримай перед собою. Да, перший м'яч. Ух ти.
Давай, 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 біжи, пас!
А оце твої відбори, оце ти по м'ячу, дивись. Оце твоя робота, що ти не попав по м'ячу першим дотиком, не прийняв м'яч.
Ваня! Ваня! Ваня, йди до воріт! Любомир, залишайся! Ваня, дивись, куди відскакувати буде! Добивати треба ворота! Сміливо рухайся, Іван!
Марк, ти тут ти дивись. Марк, ноги де?
Давай, Пашуля!
Де ширина? Відразу! Киря є. Не мішай, не мішай, відходь. Між лініями, між лініями! Міняй, пусти м'яч, заходь.
Один зустрічає!
Сам, сам, сам.
Давай, давай, умничка, давай, сина, давай, давай, влів! Умничка! Любику, давай!
Діагональ. Вже пізно, він вже стоїть перед тобою, на що нього дивишся?
Любомир молодець, страхуй центральну зону!
Любику, ти красава!
Вперед, зона!
Нападники зустрічає! Нападники не встигають!
Давай, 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 давай!
Матвій, центральна зона!
Підскажи, дай! Дай! Підскажи, на що він чіпає той м'яч.
Поверни голову! Не зустрічає! Ти центральну зону йде.
Ззаді дай. Ззаді, він повинен бути перед тобою.
Закрито тут! Закрито, шукай нападника!
Назад крок зроби. І ще назад, ось.
Любомир є! До м'яча, Ваня!
Два в один, три в один.
Паша, до м'яча, до м'яча!
Вибивай! Вибивай!
На м'яч. Дьом, зручно бити, Дьом, спиною.
Розбіглися!
Зручно бити?
Розбіглися!
Ну так зупиняй. Так, не дай себе обіграти, не дай себе обіграти.
Давай, умничка, проходик, молодець, віддай пас!
Сам набирай. Дай. Заходь! І ще з ним.
Любику, вибивай, молодець!
Дьом, ну ти можеш відкритися чіткіше.
Активно один! Я ще активно, Паша, обіграв.
Любику, двій!
Павлюк вниз!
Дальній.
Нападники заміна! Нападники заміна!
Дюшка, ви круті!
Поміняй з Любомиром фланг. Любомир заміна. Сашко вище. Сашко, ти кинув зону.
Відскок і м'яч вниз. Правильно він каже.
Умничка, Діма, молодець, давай, Сережка, давай!
Ти можеш ще встигнути добігти?
Захисники відійшли! Захисники відійшли, гра йде!
Умничка!
Діагональ, діагональ.
Свисток іди в зону!
Та сильніше внутрішньо, немає підйому.
Молодець, Сереж!
Дивись, дивись, де, дивись, там же суддя зараз повинен бути ще ближче. Зміна, всі сіли. По флангах. По позиціях. Жахливо, Кирил, ти не Немає підказки, я не бачу. Зберігай! Ой-ой-ой. Що там?
У, красава, Дім!
Тебе тут м'яч в ручку летить, Влад. Кутовий, Платон, що ти не слідкуєш?
Іди, Діма, до мене, я допоможу. Швиденько біжи до мене.
Гравці! Гравці! Неправильно крий. Спиною до наших воріт стань, Платон. До наших воріт спиною. Да, і тепер ти його бачиш. Потім. До маркера.
Матвій! Діма, далі!
Думай, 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 думай.
Діма, далі! Даня! Діма, що таке дальня штанга? Ти взагалі розумієш?
Ставиш м'яч. Став м'яч. Платон є. Спокійно. Спокійно. Тьома звалюється. Заходь, заходь, діагональ.
Умничка, Матвій, красава!
Хорошо. Ще, ще, не виключайся. На м'яч. Ширина. Ширина.
Дім, вони розігрують, комусь треба бути на дальній штанзі.
Я що сказав? Повертайся.
Ти взагалі не те виконуєш завдання.
Ще раз ти не віддасиш, я не знаю. Аут. Швидкий, Тьома, вперед уже є.
Діма, перед м'ячем, чого ти йдеш?
Тьома, відкрийся до... Андрій, стоїш. Платон, серединка, ап.
Що ти воріт ближче? Сіберку заміна, сюди йди.
Спиною до лінії, спиною до лінії, не спіши.
Помінялись планами. Любомир зліва, Матвій справа.
Передача, заходь, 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 ще, ще.
Хорош, давай, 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 сина, давай, давай, давай!
Там нікого нема. Дивись, от зараз ти віддаєш передачу, там нікого нема.
Сергій перед м'ячем.
Дивись на мене. Розверни, віддай, відкрийся знову.
Діма, передачу в центральну зону контролюй. Сергій, закрий ворота, Сергій.
Контролюй гравця!
Любомир.
Діма закрив удар, кутовий!
Сережа, дальнього! Дальнього, Сереж! Дальнього! Даль, дальнього!
Центральна зона! Матвій, Любомир, уважно!
Не-не-не-не-не. А ось же игрок, Матвей!
Сергій, ближче!
Любомир!
Двадцятий приймає м'яч! Ти кого охороняє? Любомир, центральна зона! Павлюк, центральна зона!
Позиція, Парканенко! Андрій є! Андрій є!
Активно!
Молодцы, молодцы!
Чому не перед воротами граєш? Куди ти бігаєш м'яча? Нападники є вільні в тебе. Діма, активно до м'яча. Діма, не доб'єш всіх. Відкриваємося вперед. М- Тимофій веде м'яч. Сергій, Діма. Вперед! Ще вперед, ще далі. Розіграй м'яч. Розіграй, що ми дивимося?
Тьома, та ти повинен бути біля м'яча, ти! Тьома, вище грай! Давай, піднімайся, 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 піднімайся! Позиція, спокійно, спокійно, він сам віддасть.
Любомир нижче.
Да, передача!
Матвій нижче.
Та сильніше, п'ять
Хорош!
Встигай, встигай, Матвій, встигай.
разів!
Хорош!
Любомир нижче. Нападники вперед відкриваємо. Тимофій до м'яча. Нападники вперед.
Давай, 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 Дім, давай! Дімка, давай, пас! Дімка, давай, давай, давай! Ай.
Ще є! М'якше! А отут м'якше!
Ви красавці, ви молодці, супер, супер, все добре.
Тимофій, підійди розіграй. Діма, відкрий.
Р- розбіг зроби, подай, як тобі клас, як тобі зручно. Давай, Любцю.
Кутовий швиденько стали назад, Діма, повертайся.
Та Тьома, не перекривай за...
Молодці.
Тьома, не перекривай! Андрюху, на що ти туди йдеш? Ти до лінії, а Платон ширше.
Матвій, не йди за ним.
Платон!
Центральна зона, Матвій.
Тьома до м'яча!
Сергій нижче.
Тьома розіграє!
Андрій! Андрій!
Ще раз. Сергій нижче.
Платон!
Двадцятий. Добре. Активно, Сергій.
Не спіши.
Активно. Нападники активно.
Там передачу треба віддавати, Андрюш.
Вперед, нападники чекають, швидко.
Назад, Андрій, назад! М'яч вниз! Міняй.
Діма, треба відбирати.
Набирай, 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 Тьома, вперед між ними!
Уважно, Матвій центральну зону страхує.
Сам, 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 сам. Та сам.
Браво, Матвій! Нападники є в тебе!
Іди, Платон, іще! Пас!
Чого ти не віддав передачу?
Хорошо, до мене зараз.
Чого ти не віддав? Поясни.
До мене зміна.
Там не віддали, тут що ми отримали?
Єгор, правий півзахисник.
Ти побіг, залишив зону, золотой м'яч.
Бодя, лівий півзахисник.
Чекай, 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 обережно, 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 обережно. Ой, господи, все добре в тебе.
Бодя, не перетримуй.
Ти ж не хочеш.
Зберігай!
Діма, давай. Матвій до воріт, Любомир залишився. Заміна, давай, Паша замість Сергія. Аби сіли. Назад. Матвій до воріт, Любомир залишився.
Дай його правий.
Давай, я не... Діма, ти ж хотів бити, де ворота?
Слушай, йде розігрує.
Матвій нижче, не треба за ним бігати, центральну зону попроси.
Хорош! Молодець, Дім. Умничка.
Сядь, сядь вище. Перед м'ячем.
Любику, як ми вчили, розбіжися і давай по Паші.
Да, Бодя, вот, вот.
Давай. Відкривайся туди.
Іди, Іван!
Матвій, центральну зону.
Тихо, акуратно, не заважай. Ліва!
Ви все правильно робили, все нормально, все нормально, не переживайте.
Зберігай, зберігай. Набирай, вперед, вперед, Набирай. Думай. Спокійно.
Любику, контролюй свій фланг.
Вот, не загравай.
Матвій нижче. Діма, допомагай, твій фланг.
Да, молодець, отак.
Ще допомагай.
Нарягай, проси. Спокійно, не спіши. Ілля. Саня є.
Любомир, ти далеко, Любомир.
Дьома, Дьома вже на м'яч. Дьома на м'яч. У, ти можеш трошечки швидше рухатись на своїх маленьких ножках, чи ні? Спокійно, Бодя є. Ліва ножка, Бодя. Ліва ножка. Обіграй. Єгор, дальня. Ще. Саня, ширше. Удар можна. Бодька, підготуй, Бодь. Самостійно підготуй цей м'яч.
Матвій, за ним.
Єгор нижче трошки, Єгор нижче гравець. Ні, нижче, то право. Дьома, Дьома трошки вище, да. Тепер зрозумів? Тільки ти повинен бути за ним. Андрій, ворота стань, будь ласка.
Діма, ти там намагайся вийти з воріт. Вийди з воріт.
Правіше, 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 да, Дьом, іще. Хорош. Крути.
Виб.
Один коротка, один довго. Паша ближче.
Єгор, ось, Єгор, Єгор.
Паша ближче. Паша.
Неправильно ти.
Любику, він тебе шукає, він тебе шукає.
Та стань за ним.
Давай, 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 давай. Вперед, на хід, молодець.
Один. Швидкий аут. Саша, залиш... Саня, залишайся, Саня, Дьома до м'яча. Розіграй. А є голос чи нема?
Ваня, передача з чого фланга була? Ау, хто повинен закривати? Гаду. Ближче, Паша, Паша, ближче, він не розуміє, доб'є туди, доб'є. Забий спробу.
Та при чому тут це?
Саня! Сань, є голос чи нема у вас, Андрюш? Підскажи, ну на що ви біжите в кучі б'є? Думай. А ти скажи я, крикни голосно, я, що ти йдеш. Тебе класна позиція для удару була.
Холланд!
Зберігай лівою ногою передачу.
У. У.
Зберігай, нема вратаря, нема вратаря, зберігай. Хорош, Дьом, Бодя, неуважно. Навіщо ворота так і залишаються? Четвірка ваша. Центральний захисник.
Вань, Вань, до гравця. Вань! Да, вірно, Вань, молодець.
Дьома є, Дьома. Зміна, всі сіли. Окрім Андрія, давай. Там класна позиція, в тебе будеш ганяти далі. Владик, ось гравець твій, ось. Без фолу.
У!
Платон, ти повинен бути постійно перший. Перший. Дивись.
Матвій, слідкуй.
А він побіг, уже лінія зламалась, Марк.
По флангу, Любомир.
І стоп!
Любомир, центральна зона. Матвій.
Влад! Влад! Платон до м'яча! Середина! Серединка! Оп, Марк! Все, до мене, до мене, Марк!
Любику, Любику.
Приймай, спокійно. Киря, Киря. На м'яч, заходь, ще заходь. І!
Сина центр.
Любомир, ближче.
Умничка, умничка. Давай, біжи, біжи, біжи.
Ти мене чуєш чи ні? Ну знайди між ними, дивись на мене! Що там не пройшла, що тут не проходить, крути головою трохи.
Воротар як нападники вперед відкрив.
Піднімай її. Нижче. Кіря за спиною гравець. Ти підсказали двічі.
Любику. Ширше, ширше, ширше.
Платон лів. Оп, Платон ліва, ліва ручка. Платон. Передача.
Три в один.
Давай, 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 вигризай той м'яч.
Передача, давай, не жуй м'яч. Побігли.
До нап- нападники не допомагають.
Заходь, заходь, ззаді гравець.
Паша нижче.
Аут, аут, Марк водить. Андрюша є, Андрюша є. Між лініями.
Хорош, Пашка, молодець.
Не спіши, не спіши, не спіши. Киря, Киря, що не між ними. Ти можеш точніше віддати, ну ти ж здіваєшся, чи що? Ти можеш точно віддати не збоку, а по центру м'яча.
Закриваємо, Ваня, передачу.
Влад є, Влад є.
Ваня.
Андрій ширше.
Красава, давайте, хлопці.
Зберігай, ліва ножка. На м'яч.
Умнічка! Ну!
Паша і Ваня, ви кого охороняли зараз? Команда б'ється в захисті проти трьох. А ви цікаво? По двоє, за руки візьміть.
Марк, передача, Кирил, то же саме, у нас вона не проходить.
Заміна, Любомир сів. Ваня сів.
Кирил залишається, Платон рухається, Кирил залишається. Без фолу. Да. Андрій, ворота, стань в лінію. Так треба грати, коли ти захисника граєш, підказувати. От перед м'ячем, Марк. Ну червоні, значить не наші, ну як думав. Куди ти пішов, тут нікого нема. Тепер ближче. Кирил за спиною. Спокійно. Потисни ручки. Руки потисни ручки. Речі.